З того важливо і цікаво, що ми ще маємо, давайте розкажу трошки про Росію. В Російській Раді Федерації сьогодні повідомили, що це от їхній Роспотребнадзор від 1 березня 2024 року випускає наказ із забороною на Росії так званих VPN-сервісів. Що це таке, що за VPN-сервіси такі? Це програми, які на тепер допомагають росіянам продовжувати користуватися забороненими на Росії сайтами і тими таки сервісами та соцмережами. До прикладу, на Росії на тепер заборонена соцмережа Інстаграм. Ну, це та, де дівчата постять свої красиві селфі та котиків, але ж Кремль побачив у цій соцмережі пропаганду, яка, мовляв, кидає тінь на російську армію. І цей от Інстаграм там на Росії тепер заборонений. Він заблочений із території Російської Федерації просто так зайти в той Інстаграм на сайт чи через додаток на тепер не є можливим. І в цьому росіянам на тепер допомагають ці от VPN-сервіси, ці додаткові програми, які дозволяють ці заборони обходити. Як це працює? При використанні VPN-сервісу на смартфоні, смартфон підміняє реальне місце положення абонента. І, умовно кажучи, росіянин на Росії, коли перебуває, вмикає VPN, і цей сервіс віртуально переносить його, до прикладу, до Молдови, де всі ті ж заборони російські, кремлівські не діють, і начебто з території Молдови можна спокійно заходити в той такий Інстаграм. От саме завдяки VPN-сервісам росіяни і мають на тепер таку можливість заходити на ті сайти, які на Росії заборонені. Тепер Кремль хоче і такої можливості росіян позбавити, тобто заборонити їм користуватися і VPN-сервісами, щоб вони не могли підміняти своє реальне місце перебування віртуальним, і щоб вони не могли користуватися забороненими сайтами, забороненими соцмережами. Чому Росія так це робить? Чому саме від 1 березня такі суворі заборони вони запроваджують? Тому що, о диво, але ж в тому таки березні, 19 березня 24-го року, відбудуться вибори президента Росії, де, звісно, всі розуміють, буде переобраний Путін, в тому плані, що йому просто намалюють його перемогу. Але ж Кремль все-таки певною мірою побоюється, що можливі там на Росії через це заворушення. А вони чудово знають, розуміють, що подібні вуличні заворушення, всі протести, в принципі, координуються через інтернет, через соцмережі. Тому росіяни хочуть, Кремль хоче на тепер своїх громадян контролювати Щоб мати дієвий інструмент, їм ті соцмережі і той інтернет відключити. Саме тому вони до подібного вже готуються. Вже готуються забороняти соцмережі, вже готуються забороняти ці от VPN-сервіси, які можуть допомогти росіянам обходити обмеження і потрапляти в ті небажані для Кремля соцмережі, де будуть координуватися можливі протести. Не факт, звісно, що на Росії ті протести відбудуться. Менше з тим, Кремль про всяк випадок до подібного на тепер готується. Ну і також, знаєте, я абсолютно не здивуюся, якщо також Кремль ухвалить там закон, за яким дозволить Росгвардії чи там російській поліції перевіряти у росіян їхні смартфони на наявність там от цих от заборонених на той момент вже VPN сервісів. Тобто будь-який росгвардієць, будь-який російський поліцейський матиме право вимагати в росіянина дати йому подивитися, переглянути його смартфон на наявність там тих от VPN-сервісів, і за це будуть або ж там, я не знаю, штрафувати, або ж навіть в тюрму садити. Абсолютно не здивуюся, якщо саме за таким сценарієм там і піде розвиток подій, тому що в тому Кремль на тепер копіює свого большого брата. Йдеться тепер про Китай, де дуже сувора цензура, де дуже суворі обмеження. Китайцям давним-давно заборонені ці VPN-сервіси. В Китаї давним-давно контрольований суверенний інтернет. Китайці не мають можливості мати доступ до багатьох інформаційних сайтів, до правдивої інформації. Вони мають доступ лише до тих сайтів, які одобрені комуністичною партією Китаю. В китайців немає доступу до правдивої інформації. От росіяни, Кремль хоче все те саме для своїх підданих тепер повторити, щоб росіяни, так само як і китайці, не мали доступу до правдивої інформації. Це майбутнє Російської Федерації.